двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року у резиденції предстоятеля Української православної церкви у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось засідання Священного Синоду Української православної церкви. Перед роботою Синоду Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій та інші члени Священного Синоду помолились за Божественною літургією у монастирському храмі на честь усіх святих. Богослужіння звершив голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій. За Божественною літургією помолились про мир на українській землі, про владу та військо України, щоб Господь зглянувся на наш народ, зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, і благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним.
Я бажаю всім допомоги Божої, щоб ми знайшли правильні рішення на ті проблеми, які нам треба вирішити, щоб Боже благословення було з нами на нашій українській землі, з нашим народом, з нашою владою, з нашим, нашими захисниками, воїнами, щоб Бог всіх благословив і наставив на путь істини.
Після спільної молитви відбулось засідання Священного Синоду, яке очолив Блаженніший митрополит Онуфрій. Архієреї Української православної церкви розглянули актуальні питання життя церкви.
У зв'язку з тим, що вже тривалий час продовжується зухвале та систематичне порушення прав священнослужителів, віруючих та установ Української православної церкви, Священний Синод оприлюднив звернення до єпископату, духовенства, чернецтва та всіх вірних чад Української православної церкви, у якому закликав до посиленої молитви за Святу Церкву та за весь український народ і наголосив, що при захисті своїх прав слід уникати насильства та беззаконня. Крім того, було вирішено, що Українська православна церква для свого захисту буде використовувати всі можливі законні способи як на національному, так і на міжнародному рівні. Далі Синод ухвалив рішення про підпорядкування Свято-Успенської Святогірської лаври Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України у статусі ставропігійного монастиря. Преосвященний митрополит Святогірський Арсеній, якого призначено вікарієм Київської митрополії, і надалі залишатиметься намісником Святогірської лаври.
Члени Синоду мали міркування про діяльність вікарних архієреїв Горлівської єпархії. Відповідно до рішення Синоду, Преосвященний архієпископ Добропільський Спиридон та Преосвященний архієпископ Константинівський Паїсій призначені вікаріями Київської митрополії та будуть звершувати духовне окормлення визначеними Синодом парафіями Горлівської єпархії. У відповідь на рапорти преосвященних архієреїв Синод звільнив намісника Свято-Пантелеймонівського чоловічого монастиря Одеської єпархії, затвердив намісника для чоловічого монастиря на честь пророка Божого Іллі у місті Вінниця та настоятельку Свято-Успенського жіночого монастиря у селі Домбоки Мукачівської єпархії. Крім того, відбулася зміна намісника Свято-Вознесенського Банченського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії. Рішенням Священного Синоду святкування собору Балтських святих перенесено на першу суботу жовтня. Також Синод мав міркування про склад постійних членів Священного Синоду. У зв'язку з неможливістю брати участь у засіданнях зі складу постійних членів Священного Синоду виведено Преосвященного митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона. Постійним членом Священного Синоду призначений Преосвященний митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Для присутності в наступних засіданнях Священного Синоду викликані такі преосвященні: митрополит Херсонський і Таврійський Іоанн, митрополит Уманський і Звенигородський Пантелеймон та митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Миколай.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.